Вийшла. Так, понятно. Книжка «Навчальний посібник», яка є фактично навчальним посібником «Психосоматика та психоісторія хвороби», щойно вийшла. Буквально вчора вранці я її забрала з Нової пошти. А вона написана мною співавторами Сергій Костянтинович Шандрук та Сергій Шандрук та Людмила Жданюк. Переважно зміст все-таки зроблений мною, але мої співавтори, пані Людмила, допомагала мені в аналізі, порівняльному аналізі того, як представлені соматоформні розлади в різних класифікаторах хвороб. А пан Сергій допомагав мені в науковому огляді тілесно орієнтованих терапевтичних практик. А книжка частково в книжці, в навчальному посібнику частково використані матеріали, які були видані в попередньому посібнику, що називався «Психосоматика. Культурно-історичний підхід». Проте тут є дуже багато вдосконалень. Що тут може бути цікавим і корисним? Взагалі абсолютно всі, хто займається психосоматикою, вони можуть отримати море корисного з цієї книжки, хоча все одно слід було б, якщо до неї додати і мою книгу «Хвороба як учитель», і ще мій посібник «Психологія тілесності та сексуальності», тоді разом ці три книжки, вони дають повноцінний цикл можливості навіть на початкових стадіях професіоналізації працювати з психосоматикою. Значить, тут навчальний посібник побудований за принципом тезаурусів до основних тем, тобто це короткий зміст тем, не дуже там детальний, і до кожного пропонуються тести контролю знань. Тому, в принципі, ним можна користуватися як хорошим там посібником для викладання саме цього предмету. Що ще корисно для того, хто практикує? Ну, по-перше, тут я ввожу поняття, фактично це я його ввожу, це поняття психоісторії хвороби. Ми знаємо, що кожен лікар пише історію хвороби, коли починає писати, коли він починає працювати з хворим, то психолог, який працює з психосоматикою, тобто який здійснює психологічний супровід процесу одужання, позбавлення якихось соматизацій, він повинен працювати над психоісторією хвороби. Це поняття вводиться, йому надається чітке визначення, і перший тезаурус до першої теми, він називається «Вступ до психосоматики» або «Що таке психоісторія хвороби». Там надається досить досконала класифікація психологічних чинників виникнення будь-яких хвороб.
Тобто це та класифікація чинників, які не пов'язані жорстко. Якщо в тебе так, то тому тоді в тебе буде хворіти печінка, а якщо в тебе такі якості, тоді в тебе нирки будуть хворіти. Ні. Там класифікація чинників, які у одної людини можуть визивати одну соматизацію, в іншої людини іншу. Але це перший крок, з яким повинен працювати психолог, якщо він здійснює психологічний супровід процесу одужання. А далі тут ну, те, що цікавинка, але те, що лише частково вдосконалений аналіз етапів розвитку психосоматичних ідей. Він удосконалений, тому ті, хто займаються психосоматикою навіть на практиці, все одно добре, якщо знають, як взагалі визрівали в історії людства ці самі психосоматичні ідеї. Далі там є хороший аналіз того, як в межах класичних психотерапевтичних парадигм, там, починаючи з психоаналізу, біхевіоризму і таке інше, можна працювати з психосоматикою, що нам оці основні психотерапевтичні напрямки пропонують і на чому вони базуються в роботі з психосоматикою. Другий модуль присвячений психоісторії тілесних захворювань основних підсистем організму. І там ряд тезаурусів, наприклад, психоісторія захворювань серцево-судинної системи, психоісторія захворювань шлунково-кишкового тракту і харчової поведінки і так далі. Це тезауруси до тем, які я побудувала таким чином, що я вибрала цитатник найбільш відомих і поважних спеціалістів з психосоматики, що практикували в свій час, це Фредерік Олександр, Носрат Пезешкіан, основоположник позитивної психотерапії, яка взагалі у нього починалась і створювалась саме на базі психосоматики. І ще Рудігер Дальке, один німецький медик, психолог, що працює з психосоматикою. Оцих трьох авторів я проаналізувала, ретельно опрацювала усі їх роботи і тут надаю цитатник того, що з точки зору Фредеріка Олександера, які психологічні якості лежать в основі тих чи інших серцево-судинних захворювань. Це, наприклад, тезаурус до теми 5. Що з точки зору Пезешкіана в психологічних якостях лежить в основі серцево-судинних захворювань. І точно так же, що з точки зору Рудігера Дальке. Це не означає, що це істина в останній інстанції, але це може бути поштовхом для подальшої роботи з психосоматикою, коли спочатку психолог опрацював ті чинники, про які я говорю в тезаурусі до теми першої. І це цікаво, це фактично такий довідничок Словничок, довідничок для роботи з психосоматикою, який міститься у цьому другому модулі, де 6 тезаурусів до тем, які розподілені по основним ключовим підсистемам організму. І на кожну є тести контролю знань. Далі, що цікаво, матеріали для самостійної роботи, в них представлено, в них надано і представлено. Зараз, зараз, щоб точно, щоб не заплутатися, я в матеріалах до самостійної роботи надано цитатник з книги «Основи психотерапії» Борислава Хомуленко, той розділ, який присвячений тілесно орієнтованій психотерапії. І тут чим цінно це, тут можна давати різноманітні завдання самостійної роботи студентам, з одного боку, основуючись на коротких описах ключових напрямків тілесно орієнтованої психотерапії, але якщо це не процес викладацький, то тут можна досить швидко познайомитись, також можна вважати таким собі довідничком з основних ключових напрямків тілесно орієнтованої психотерапії. А в матеріалах для індивідуальних дослідних завдань, а цим також ми займаємося зі студентами і даємо їх подекуди в деяких матеріалах, надана методика, яку можна вважати психокорекційною, методика РІК. Це наша авторська методика релаксація, імагінація, комфорт, яка є модифікацією методики, модифікацією методу імагінативної психотерапії тіла, нашої авторської модифікації, яка апробована і результати ефективності якої опубліковані у відповідних статтях, тут в цьому навчальному посібнику це є. Тут є психокорекційно-розвивальна методика ПАВА, яка є дуже зручною для роботи з психосоматикою, детально і ретельно описана. В додатках міститься, в додатку першому міститься соматоформні розлади в класифікаторах хвороб, в додатку другому QR-коди до циклу відео на платформі Facebook «Психосоматика в питаннях і відповідях». В додатку третьому є QR-коди до циклу відео на платформі Facebook «Психоімунологія в питаннях і відповідях». Додаток четвертий – QR-коди до циклу відео «Хвороба як учитель», який також представлений на платформі Facebook. Крім того, тут є матеріали для практичних занять. І зараз я хочу сказати, що в матеріалах до практичних занять нами запропоновані абсолютно унікальні, створені нами методики діагностичні. Методики діагностичні. Це апробовані, верифіковані, опубліковані в наукових виданнях українських. Це методика тілесний локус контролю, яке дає можливість оцінити міру інтерналізації тілесного локусу контролю, тобто фактично міру відповідальності за події власного тіла. Описана і є посилання на наукове джерело, науковий журнал, де це опубліковано. Це проективна методика вербалізації тілесного я. Це все наші авторські методики, створені разом мною, разом з моїми учнями, аспірантами і докторантами. Ця проективна методика також повністю тут описана, вона дає можливість визначати психокорекційні мішені. Ну, в принципі, її можна застосовувати і в практичній роботі, і в дослідницькій. А тут же в цих матеріалах до практичних занять є така цікава річ, як перелік вербалізації внутрішніх відчуттів. Дуже часто багато хто з нас хворіє, тому що вважає, що існує всього три внутрішніх відчуття: болить, не болить і дуже болить. Насправді їх дуже багато. І тут така досить вдала класифікація назв внутрішніх відчуттів, їх десь приблизно тут біля 40, які дають можливість, їх можна використати в психокорекційній роботі, спрямованій на подолання алекситимії. І тут же є перелік різноманітних переживань. Тут є методика психокорекції алекситимії, яку студенти у нас отримують в такому короткому варіанті, а на своїй школі психосоматики я її даю більш детально і ретельно. Тут є вісбаденський особистісний опитувальник Пезешкіана, ну, без нього також якось важко знайомитися із основами роботи з психосоматикою в межах позитивної психотерапії Пезешкіана, то принаймні хоча б цей вісбаденський опитувальник, він є важливим в курсі психосоматики. Тут є методика психологічний імунітет, яка створена Атілою Олахом, угорським дослідником-психологом, який є одним із авторів такого терміну, як психологічний імунітет, і дослідником, який описав це явище. Він створив методику діагностики психологічного імунітету.
І ми цю методику верифікували, адаптували і стандартизували стосовно нашої україномовної вибірки. І, відповідно, цьому є описане дослідження в науковому журналі. І тут вперше публікується вже не тільки сам опитувальник, але й ключі до його обробки. Бо вперше опитувальник був опублікований в моєму посібнику «Психоімунологія», теорія, психологічна практика, але там не було ключа, тут уже є ключ. В матеріалах до практичних занять до модулю другого є описаний метод метафоризації в роботі з психосоматикою. Фактично технологія роботи з метафорою. І сюди ж додається по 16 метафор на 24 органи або частини тіла, або підсистеми організму. От помножте 16 на 24. Це метафори тілесні, які запропоновані нами, їх перелік, які фактично є продуктом на нашої практичної роботи із психосоматикою. 16 метафор на руки, 16 на ноги, 16 на вегетативну нервову систему, 16 метафор на щитовидну залозу, 16 метафор на кишківник, ну і таке інше. І тут же є і опитувальники, надані в якості матеріалів для практичних занять, опитувальники Пезешкіана і опитувальники Дальке, які можна застосовувати в індивідуальній роботі консультативній з людьми із соматизаціями, для того, щоб знайти більш детально, пошукати більш детально психологічні чинники виникнення або виникнення або якогось негативного, більш складного перебігу хвороби. Ось ця книжечка у нас з'явилася, і вона буде розіслана по ключовим основним бібліотекам. Ну, а з питань придбання її, я думаю, ви можете просто звертатися через Facebook, знайдіть мене на Facebook Тамара Хомуленко, і на месенджер індивідуально мені пишіть і можете замовляти. Або йдіть вчитись до нас в магістратуру. Ті, хто ще не вчились.
Угу. Так, може, якісь у вас є запитання, у нас ще є там хвилин 5.
Ми вчимося у вас, вже читаємо вашу першу книгу, а тепер слухаємо за другу книгу. Так що велике вам спасибі дуже.
Добре, да. Ця книжка, ось вона є фактично третьою, вона добрим таким якісним додатком є до книжок «Хвороба як учитель» і «Психологія тілесності та сексуальності. Фокус психосоматичного партнерства». Вони частково де в чому пересікаються, але вони не є дубляжем одна одної, тому їх би треба для повноцінної роботи мати оці три книжки. Вони оновлені, ті попередні варіанти, бо мене нещодавно знайшла мене на Фейсбук одна там дівчина чи жіночка, питала: ой, а чи не залишилась у вас книжка «Основи психосоматики», вона мені в свій час дуже подобалася, я ніде знайти не можу. І я кажу, та в мене нова виходить, значно оновленіша, краща, тобто там є частково те, що було, і плюс іще щось. А вона: ні, я хочу ту, ні, от я хочу трісти, я хочу ту, та гірша, ніж ця нова, ні, я хочу ту. Я кажу, ну будемо шукати.